Любі друзі, всім привіт! Сьогодні до свята Великодня приготуємо чудову ягідну сирну паску без випікання. Ось таку неймовірну красуню ми сьогодні приготуємо. Підтримайте, будь ласка, мій канал і дивіться це відео до кінця. Тим паче, що саме в кінці на вас чекають щирі привітання з цим особливим світлим святом Великодня. Спочатку в зручну невеличку каструлю викладаємо шістдесят п'ять грам ягід. У мене заморожена лохина. Попередньо можна її трохи розморозити. Додаємо до неї сорок грам будь-якого підсолоджувача або просто цукру. Та ставимо на дуже маленький вогонь. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Як почне закипати, додаємо чайну ложку кукурудзяного крохмалю та проварюємо ще зовсім трошки до однієї хвилини. Одразу гарячий наповнювач взбиваємо блендером та охолоджуємо. В цей час в зручну ємність викладаємо двісті грам кисломолочного сиру та додаємо сорок грам м'якого вершкового масла та збиваємо блендером. Далі додаємо ягоди та знову збиваємо блендером. В кінці сиркову масу гарно перемішуємо. Далі на тарілку виставляємо форму та прокладаємо її вологою марлею, складеною у два шари. Всі складочки гарно розправляємо. І обережно, не поспішаючи, викладаємо сиркову масу. Далі марлю завертаємо. Зверху ставимо будь-який вантаж. Відправляємо в холодильник на десять-дванадцять годин. Тепер знімаємо вантаж, розгортаємо марлю та перекладаємо паску на тарілку. Далі знімаємо форму та обережно прибираємо марлю. Ось така красуня у нас вийшла. Неймовірно чудова, смачна та корисна. Зверху за бажанням прикрашаємо розтопленим темним шоколадом без цукру.
Ось таку чарівну красуню ми сьогодні приготували. Готується вона дуже легко. Любі мої, я щиро бажаю вам готувати перш за все свої серця до цього чудового світлого свята Великодня. Адже саме в цей час Христос віддав своє життя за кожного з нас, щоб звільнити нас від влади гріха і дарував нам милість і можливість наближатись до Бога. Я бажаю вам задуматись, що саме для вас значить Ісус і Його жертва на хресті. Наповнити свої серця добром, миром і пробаченням та любов'ю. Всім бажаю найскорішого миру, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!